Зі сльозами на очах в останню путь провели солдата Максима Обривка. Чин похорону відбувся в Мукачівському соборі Успіння Пресвятої Богородиці. Віддати останню шану та привести в останню путь полеглого героя прийшли рідні, друзі, побратими, небайдужі мукачівці та навіть однокласники з Мукачівської ЗОШ номер один, де навчався Максим. Максим Обривко був мобілізований до лав Збройних сил, служив старшим стрільцем військової частини А сорок п'ять сімдесят чотири. З перших днів служби він мужньо та сміливо виконував свій військовий обов'язок, проте загинув двадцятого червня цього року, захищаючи батьківщину та всіх нас від підступного та безжального ворога.
Але ми то живемо в Новому Завіті. Ми живемо в двадцять першому столітті. І як ми можемо собі дозволити не захищати себе? Не захищати. Наш брат Максим, ми знаємо, чи він добровільно пішов, чи примусово. Але факт є тот, що він кинув, як апостоли пішли за Ісусом Христом.
Максим був чудовою людиною, добрим другом і надійним бойовим побратимом. одинадцятого серпня йому б виповнилося сорок шість років. Щиро співчуваємо рідним, вічна пам'ять та шана герою.